Чотири новинки видавництва Molfar, які вже в наявності. Поле бійні — четверта книга з циклу Ультрамарини. Після місії в Оці жаху Уріель і Пасаній повертаються до Імперіуму, але опиняються в світі, захопленому повстанням. Їх звинувачують у зв'язках з хаосом, тож тепер вони мають і врятувати планету, і довести свою вірність Імперіуму. Тінь безодні — завершальна книга трилогії Повелителі ночі. Повелителі ночі тікають від переслідування ельдарів у темні куточки Імперіуму та опиняються на Цагуальці, світі, де загинув їхній примарх. Космічний вовк — перша частина циклу. Тут читач знайомиться з Рагнаром з племені громових кулаків та проходить з ним жорсткий відбір і важкі випробування здобути право називатися воїном Імперіуму. Скали Розкол — завершальна книга, трилогія Війна древніх. Світ Азероту на межі загибелі. Малфуріон і Крас об'єднують народи, щоб зупинити палаючий легіон і врятувати душу демона. Всі ці книги вже доступні до замовлення на нашому сайті, посилання в шапці профілю.